Усім привіт! Нещодавно я отримала подаруночок від підліткової косметики доглядової TEENS Only. Я вже знайома з цим брендом, дуже класний. Ну, цікаво, що ж там. Давайте відкриємо. Взагалі дуже приємно отримати від них подарунок. Я користувалася їхньою доглядовою косметикою, та вона дуже класна. Так, перше, що я тут бачу, це ось такий водяний бластер. Прикольно. Ось такі от цукерочки зі смаком яблука та м'ята. О, та тут їх новиночка, ось такий от роликовий дезодорант. Давайте спробуємо. Я відчуваю такий смак м'яти та, мабуть, зеленого яблука. О, цей дезодорант не містить спирту та алюмінію, та це дуже круто. До речі, мені це дуже в тему, тому що я займаюся легкою атлетикою, та, ну, а вже ж це потрібно. В упакуванні ще були ось такі от кубики льоду. Мені дуже сподобався подарунок, дякую TEENS Only.